Олег Ляшко, радикальна партія, шановні громадяни України, до перерви Верховна Рада не проголосувала закон про зниження ПДВ. На ліки. Мільйони українських громадян, які залежать від цін на ліки, які не можуть собі дозволити можливості купити ті ліки за копійчані пенсії і зарплати, повинні знати, що за цей закон не голосувала фракція комуністів, за цей закон не голосувала фракція партії регіонів, а також не голосувала так звана група економічний розвиток, яка намагалася до ПДВ на ліків ставити питання зниження податку на доходи. Тому я з... Звертаюся до голови Верховної Ради Олександру Валентиновичу. Я прошу поставити повторно на розгляд цей законопроект і прийняти його. Через падіння курсу гривні ціни на ліки міняються щодня. У нас перше місце в світі по ракових захворюваннях, по туберкульозу, а ми з вами не можемо знизити ПДВ. Я взагалі вважаю, що ПДВ на ліки має бути скасовано. Хто це не робить, то той ворог українського народу.